Кавун Вікторія – це ультраранній гібрид від компанії Nunhems, країна-виробник Нідерланди. Форма плоду округло-овальна, маса п'ять-вісім кілограмів. Шкірочка з темно-зеленими смугами, м'якоть яскраво-червона. Будемо фасувати цей кавун по десять насінинок з отаких упаковочок. Ось так виглядає упаковочка з насінням кавуна Вікторія, лицева сторона та зворотня сторона. Зараз розріжемо і покажемо насіння, яке знаходиться в цій упаковочці. Ось таке насіння, воно не крупне, дрібненьке таке, так як кавун виростає не крупний, насіння також тут не крупне, бо ультраранній гібрид. Фасувати будемо по десять насінинок в отакі зіп-пакетики. Хто хоче посадити такий кавун Вікторія, може замовити у нас на сайті Агро Якість.